Ось і наступив третій заключний день п'ятого фестивалю «Захід». Фестивалю, який цього року приніс усім його відвідувачам масу позитивних емоцій. Багато уже хто збирається додому від'їжджати, багато хто вже поїхав додому, але є й такі, хто залишається сьогодні на вечірню програму, адже попереду ще багато чого цікавого. Найцікавіші події третього дня фестивалю «Захід» дивіться далі у нашому відео.
Мене звати Георгій Го, я зі штату Арканзас, Сполучені Штати Америки. Приємно тут бути, хлопці, разом з вами. Thank you very much.
Скажіть, будь ласка, як вас занесло сюди, аж так далеко від своєї батьківщини, я так розумію, чи зараз географічної точки положення?
Зараз в сучасному світі кордони і границі звужуються. Україна – це держава з хорошим майбутнім. Якщо в Україні відбуваються такі фестивалі і такі молоді люди, як тут, мені здається, держава зобов'язана просто мати майбутнє. Дуже приємно тут бути. Скажи, хто твій товариш, і я скажу, хто є ти по натурі. Я трошки то переіначую, бо кажуть, скажи, <laughs> хто твій ворог, і я буду ненавидіти його. Мені дуже приємно тут бути зі своїми друзями.
А ще з якою метою ви сюди приїхали на фестиваль «Захід»?
Хороша музика живе вічно. Якщо дослухатися до тої пословиці, то я думаю, що можна таким чином продовжити життя, бути в тонусі і well-being, і добре почуватися.
Чим займаєтеся на заході, окрім того, що ходите на музичні гурти і слухаєте?
Ну, переважно граємо різні ігри. Ігри граємо, відпочиваємо, ходимо, знайомимося з білорусами, з українцями. Відпочиваємо просто.
А спека не мішає?
Ну, в принципі, біля сцени нас нормально поливають водою і досить круто.
А на кого саме приїхали? Кого приїхали побачити чи послухати?
Ну, переважно всі приїжджають дивитися на Ляпіс Трубецького. Ну, а кожен вибирає для себе щось своє. Не знаю, і в загальному я приїхав на наметове містечко потусити з народом.
Не хотілося додому, не втомилися ще?
Ні. Та яка? Нічого. Дуже чекаємо Ляпіса Трубецького. Ми, ну, фактично через нього і через інші групи сюди й приїхали. Він так заключає весь фестиваль. Ну а далі, ну хотіли, щоб воно довше було. Ще там на кілька днів, на тиждень хоча б. Ну і наступного року приїдемо обов'язково.
Які асоціації у вас викликає словосполучення «Фестиваль Захід»?
Багато класних емоцій, багато веселих людей, класних вражень. Ну, все саме прикольне, що може бути, то все Захід.
Бачу напис Херсон. Дійсно з Херсону приїхали? А скажіть, що вас сюди занесло, чи що, чи чому ви тут взагалі? Як вас занесло в село Родатичі на фестиваль «Захід»?
Ми в минулому році приїхали, ще так нічого не планували, нам так сподобалося, що ми цілий рік говорили і вже вирішили їхати по-любому. Респект організаторам, бо це взагалі нереально таке організувати, мені здається.
Ти мені підходиш. Sorry, what? Що? Ну що, ну ж знаєш, як ж пісні ті співають. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына! И я хочу от тебя дочку! И дочка, и дочка.
Розкажіть, будь ласка, перш за все, трішки про свій театр, про історію, його заснування і, звичайно, як ви потрапили на фестиваль «Захід».
<laughs> Клас. Значить, театр у нас старий, це вже там якесь друге покоління його, якби, та, він заснований в Вінницькому селі, взагалі в глуші, в дитячій школі. От, і він якби якось так набирав, набирав обороти, дійшов до якогось рівня, а це якраз були золоті 90-ті, і театр накрився мідним тазом, і зараз ми, можна сказати, його відроджуємо, перенеслися у Львів. Це вже, можна сказати, починав один дядько, а зараз головний режисер – це його дочка, і ми далі продовжуємо цю всю тему. Ну, отаке заснування. Тобто, ну, йому вже 30 років.
А як?
<laughs>
Років, ну це солідна цифра. Добре, що мені дуже подобається те, що зараз молодь взяла за справу, за нами майбутнє все-таки. Це тішить. Нові ідеї, нові творчі якісь напрямки, правда? Ви експериментуєте, звичайно ж.
Ну, якраз пруха полягала в тому, що коли чуваки починали його робити, то вони діставали музло по всяких там контрабандах, всяких там мішелів жарів і так далі. Це тоді була перша електронщина, і народ тоді просто здвигало мозок, бо чуваки там витворяли всякі зі світлом, з кольором, і тут бац, ще й музло таке, що завертається просто в вухо в трубочку. Ну, тобто ми зараз стараємося якось шукати теж нове. Ну, експерименти експериментами шукаємо.
А які враження від фестивалю «Захід»?
Народу купа. Мене, от, наприклад, дуже приперло, що народ їде. Тобто нема оцього стрьому: ой, блін, мені мама не дала гроші, я не поїду. Там. Ну, ціла куча народу, я дуже тішуся, скажімо, побільше б таких фестивалів, саме щоб було порізноманітніше виконавці, тому що от постійно двіжуха така, що ціле літо в нас фестивалі, і кожен фестиваль одне й те саме. Скажімо, тут такий ніби розмах егегегей, і маємо якихось свіжачки. Тобто, скажімо, це вже не є якесь етно, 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 етно. Ми любимо етно, все нормально, ми за етно, але, типа, давайте ще щось бамбурити, давайте якийсь цікавий музон. <laughs> От, тобто, так, класно.
Своє, як то кажуть, на цьому фестивалі. Ви тут не вперше, ви тут, можна, втретє вже, ви вже все знаєте. Як враження від п'ятого фестивалю «Захід»?
Ну, як завжди, з кожним роком все ліпше і ліпше. Низький уклін Якову за таку справжню атмосферу. Особливо сподобалось цього року дуже правильне розділення на велику малу сцену. Хто хоче рок, йде на малу. Хто хоче попсу, йде на велику. Все класно.
Ну, але тим не менше, ви ж, у вас можна сміло вважати легендами українського року. Вас не, наприклад, ви не ображаєте, що вам сьогодні того року поставили на маленьку сцену?
Ні, ми, в принципі, ми би і просились на малу сцену. Тут завжди душевніше. Тут ми би просились на малу сцену в будь-якому випадку. Тут душевніше, тут видно людей, видно очі, видно все, всі емоції, все живе. Тут можна покликати людей на сцену, щоб потанцювали разом з нами. На великій сцені ви собі то уявляєте.
Чим зараз живе гурт «Механічний апельсин»?
Ну, ми завершили роботу над новим альбомом на студії Індюк Рекордс в місті Рівному у Льоші Казанцева, лідера групи Бремстокер. Ми писали його там, він буде називатися «Більше за життя, сильніше за любов». Фактично, більше половини сьогоднішнього сету нашого це був новий альбом. Ми там буквально спочатку пару таких стандартних пісень наших хітових зіграли. І вийшло нове відео от перед самим фестивалем «Захід» за декілька днів. Там зробив Юрка Підцерковний, гурт «Латур», Оксана.
Трішки проанонсуйте про новий альбом, який.
Відео вже всі ці можете дивитися.
А альбом коли з'явиться на продажу?
Альбом, я думаю, що скоріше за все він буде хіба продаватися в електронному виді, а також на офіційному сайті для вільного скачування. На фізичних носіях ми не задумувалися, але, ну, звичайно, можливо, якась невеличка кількість ексклюзивно буде випущена. Також цей альбом уже у вересні побачить світ в Сполучених Штатах Америки і Канади, а там він буде на фізичних носіях.
Угу. Які асоціації у вас виникають при словосполученні «Фестиваль Захід»?
Пиво, сіськи, рок-н-рол.
Дякую.
Ganja, ganja, ganja.
Ganja, ganja.
Думка летіла на південь і падала в сніг. Твоя мікросхема палала, палала.
Ти буцімто спав.
Джа гелікоптер зачепить і наш континент. І поволоче, ой, поволоче, бо на заході ганджа, на сході ганджа, на півночі ганджа, на півдні ганджа, в Африці ганджа, в Америці ганджа, в Азії ганджа, в Австралії ганджа. Я не даю обіцянок і ти не давай. Разом уїдем в зеленім трамваї. Джа розведе усі стріли, закине нас в рай.
Растафарай.
Відпочивай від думок або вибирай.
Гурт «Зев'йо» вп'яте на фестивалі «Захід». А так стало, що це п'ятий фестиваль «Захід». Відповідно, гурт «Зев'йо» спостерігає, як «Захід» росте. Скажіть, будь ласка, що змінилося за тих 5 років?
Ну, вперше фестиваль проходить другий раз поспіль на одному і тому самому місці. Я сподіваюся, що вони нарешті знайшли постійне місце проведення. Мені так, я бачу, що людей влаштовує. Це саме і змінилося, що нарешті вже люди розуміють, вже за рік будуть розуміти, куди їхати. Ну і людей все більше і більше, гурти все якісніше і якісніше. Все нормально, фестиваль росте, і це радує. Фестиваль «Захід», ну це теж як масло масляне, типу, ну звісно, смішно перекладати це російськомовним людям як мероприятие. Ну, якби дуже лаконічно. Ну і звісно, у нас, здається, аж в трьох піснях є слово «Захід», так що для нас воно актуальне. Зараз же Україна, типу, націлена на західну інтеграцію. Через це дуже вдала назва, мені здається. Гурт «Зев'йо» спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Пис.
Tu gimei prasidėjus nesibaigiančiam karui, dužo kūnai ir snigo lėktuvų sparnais, nieks nesimeldė Dievui, kuris emigravo į kitokias visatas su visais angelais. Žemės ūkis greitai.
Какие впечатления у вас от Западной Украины?
Ну, очень хорошее впечатление, потому что очень красивое место, и люди такие радушные, то есть открытые. Ну, хорошо было играть.
Фестиваль «Захід» добігає свого логічного завершення. На сцені зараз виступає останній колектив, але колектив, я вам скажу, непростий. Феноменальний білоруський гурт Ляпіс Трубецькой закриває п'ятий цьогорічний фестиваль «Захід».
Я знаю, що до ранку буде бахкати.
Хай бахкає наступного заходу.
Хто не скаче, той.
Хто не скаче, то москаль.
Ну що, люди мої, побачимося у прийдешньому середу чи може завтра.
До наступного заходу! Ну, ще скажу про всі заборонені речі. Всі, всі, всі будуть в мене, шукайте в інтернеті. Ми все це повідомляємо.
Буквально тільки що затихли останні нотки п'ятого ювілейного фестивалю «Захід», фестивалю, який завершив цьогорічне фестивальне літо, фестивалю, який залишив по собі масу позитивних вражень та неймовірних емоцій, і емоцій, яких повинно вистачити рівно на рік до наступного фестивалю «Захід». Усього вам найкращого і до зустрічі на найбільших фестивалях України. Андрій Сидлярук, Юрій Даниленко. Спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.